Через збільшення в області та у Вараші кількості хворих на COVID-19 на Рівненській АЕС посилили карантинні заходи. Обов'язково з 13 березня на території РАЕС, у місцях загального скупчення людей та у корпоративному транспорті працівники повинні перебувати у захисних масках.
Протягом останніх 10 днів ми відмічаємо ріст захворюваності на COVID-19 серед жителів міста Вараш та працівників ВП Рівненська АЕС. Наразі ми маємо справу з новим різновидом штаму Омікрон, який характеризується високим ступенем розповсюдження.
На прохідних працівників закликають робити температурний скринінг, обробляти руки антисептиком, дотримуватися дистанції. Необхідно частіше провітрювати приміщення та дотримуватись усіх необхідних санітарних вимог на робочому місці. Останні тижні Рівненщина лідирує за кількістю хворих на COVID-19.
Отримати цей пакет послуг, так і в приватних діагностичних лабораторіях, які Якщо ви відчуваєте погіршення самопочуття, у вас з'явилися нежить, сльозотеча, підвищилась температура тіла, ви відчуваєте перчіння в горлі, будь ласка, залиштеся вдома та обов'язково зверніться за медичною допомогою до свого сімейного або лікуючого лікаря та виконуйте призначення медичних працівників. Не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Пам'ятайте, що ефективним методом боротьби з COVID-19 залишається вакцинація.
Мобільні вакцинальні бригади приїжджають на РАЕС, тож усі охочі працівники без відриву від виробництва можуть щепитися від COVID-19. В наявності вакцини Pfizer, CoronaVac та Johnson Johnson. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».